Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц виступив різко проти повернення Росії до Великої Вісімки, як це передбачено в мирному плані США для України. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Росію виключили з групи джі вісім у дві тисячі чотирнадцятому році після анексії нею українського Криму. Під час свого першого президентства у дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі двадцять першому роках Дональд Трамп неодноразово безуспішно намагався сприяти поверненню ер еф до клубу джі вісім. Цього разу у мирному плані Трампа знову з'явився пункт про можливе повернення Москви до Великої Вісімки. Зокрема, документ, який підготували Штати, передбачає, що Росія зможе поступово повернутися до міжнародних форматів і реінтегруватися у світову економіку. Одним із пунктів визначено перспективу повернення ер еф до джі вісім, однак Фрідріх Мерц виключає повернення Росії до Великої Вісімки. Далі цитата. «На даний час я не бачу, щоб серед шести нинішніх членів джі сім, які не є Америкою, була якась готовність знову прийняти Росію до цієї групи», сказав він, цитує Deutsche Welle. Крім того, Мерц підкреслив, що повернення до формату джі вісім може бути узгоджене лише на основі консенсусу. У виданні звертають увагу, що напередодні таку ж точку зору висловив президент Франції Еммануель Макрон. Він також заявив, що передумов для повторного прийняття Росії до Великої Вісімки немає. Наразі ж джі сім складається з США, Німеччини, Франції, Великобританії, Італії, Канади та Японії. Група вважається клубом держав із найрозвиненішими економіками. До того ж, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц розробив власний окремий план щодо припинення війни в Україні як альтернативу мирному плану Дональда Трампа з двадцяти восьми пунктів. Мерц оголосив, що презентує власну пропозицію українським переговірникам у Женеві для переговорів про мирне врегулювання. Далі цитата. «Я вніс додаткову пропозицію, що виходить за рамки всеосяжного плану з двадцяти восьми пунктів», заявив Мерц, підкресливши, що важливо на основі американського плану розробити документ, здатний отримати схвалення України. При цьому він не повідомив жодних додаткових подробиць, однак заявив, що вносить пропозицію, щоб хоча б зробити перший крок у четвер. Він також вважає, що досягнення угоди до четверга не виключене повністю, проте сумнівне. Далі цитата. «Я скептично ставлюся до того, чи можливе таке рішення з урахуванням нинішніх розбіжностей», резюмував Мерц. Наразі Мерц чітко підкреслює, що повернення Росії до джі вісім неможливо без консенсусу всіх членів Великої Сімки. Водночас він готує власний план мирного врегулювання для України, але швидке досягнення угоди залишається сумнівним.